Привіт, друзі! Всіх вітаю на каналі A3A2 Crew. І в нас сьогодні просування далі по гілці ПТ Совєтів. І сьогодні ми будемо відкривати вже 704 об'єкт, але що я хочу сказати стосовно ІСУ 152. На ІСУ 152 я зіграв 45 боїв для того, щоб дістатися до 704 об'єкту. По статистиці у мене вийшло 52% і 1952 середуха. ІСУ 152 танчик гарний, можна його лишати в ангарі і періодично на ньому грати. І, до речі, новий камуфляж мені більше подобається, ніж звіробой. Об'єкт 704 ми відкриємо з урахуванням 25% знижки. Ми його зараз ісследуємо. Так, і маємо його придбати. Придбаємо його теж, мабуть, ми зі знижкою. Нам одразу ми приступаємо до екіпажу. Екіпаж у нас буде 100%. Гуслі у нас будуть не топові. Давайте сразу поставимо топ, щоб вже було. І поїхали до камуфляжів. Давайте відкриємо цей ефект метелика. По обвесам на честь Хеллоуіна поставимо Джека. Все в тому самому порядку, як у нас було. Дві ремки плюс адреналін. Тут у нас буде допай і паливо. Обов'язково. Такий комплект ставлю майже на всю техніку. Снаряджаємо так, що у нас буде 8 фугасів, подкаліберів у нас буде 7 і 15 ББшек. Обов'язково калібровані снаряди, захисний комплекс. Поставимо маскування. Дивимося, що в нього по, ну, скажу, 260 метрів маловато. На 9 рівні маловато. 260 метрів огляду. І, мабуть, поставимо повороти корпуса, пришвидшимо трошки. І стабілізатор наводки. Треба він нам чи не треба, не знаю. Мабуть, не треба. Будемо ставити на точність на дальняк. А там вже по ходу справи подивимося. Ну, отакий у нас, друзі, вийшов ПТ-САУ в такому камуфляжі. І пропоную зіграти перших три бої. Сьогодні довго підгружає.
Дві СТшки, один ЛТ у нас проти нас будуть грати, одна ПТ САУ і три тяжа. Будемо грати проти восьмих рівнів. Це не може не порадувати. Ну, коли, звісно, одна СТшка їде в іншому напрямку, це <laughs> не дуже заставляє радіти. 13,9 КД. Довше, ніж було на восьмому рівні. Довше, але я думаю, що це має значення. Бронепробиття більше у цієї ПТшки, ніж на восьмому рівні. Угу, підсвічують мене тут. Треба або далі просуватися, або взагалі я не розумію, чому я висовуюсь тут. Чи навпаки не лізти. Супер пушка, точно. <laughs> Сразу видно. Ну, давайте будемо списувати це на те, що ми не зводились взагалі. Але. Ну, і якось цей 704 мені взагалі не подобається. Він якийсь неповороткий такий. І вже тут у нас в кармі танчик. Ну, поїдемо, прорашимо серединку, якщо у нас вийде це зробити. Будемо забирати шотів. Ну, 704 майже в такому самому камо грає. Що по фугасу? По фугасу борти. Екрани і не пробив. Бронепробиття на фугасі не вистачило для того, щоб щось взагалі туди йому залетіло гарне. Ну да. Ісу був, звісно, по дамагу покраще. На ньому можна було швидше і більше накидувати за рахунок КД. Ну, бортом трошки танкує навіть. Ну от, якщо рахувати і порівнювати з Ісу, то я б краще пограв би на Ісу, ніж на 704-му. Хоча, з однієї сторони можна і десь втащити. А, ні-ні-ні, так ми не будемо грати, друже. Проб'є.
От як 4502 тут з'явився? Чому він не був там справа? Теж питання. Мінус. Мінус бій. Знайомство з танком починається не так, як хотілося б. До речі, друзі, хто не підписався на канал, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Зовсім скоро, я думаю, що ми розіграємо щось цінне. Так, у нас майже топ-дамаг. Поїхали. От сподіваюсь, що об'єкт 268 не буде от так гратися, як 704. Може, 704 я неправильно користуюсь, може я звик, що можна десь поїхати. Може, це просто кустова ПТшка. Хоча б не хотілося б, щоб так було. Зараз проти десятих рівнів граємо. Дві десятки ФВ 4005, 60 ТП Левандовський в команді противника. Також середня швидкість менша, ніж в ІСУ 152, і це суттєво, от, видно, це просто відчувається дуже сильно. От прямо от хочеться взяти ІСУ і грати на ІСУ, тому що... Так, щось маємо робити. Леопард прототип проїхав. Чомусь тут йому так дозволяють грати агресивно. От і 60 ТП їде. Ну, хоч не на 500 залетіло. На 600 це вже краще. Ну, з маскировкою все ок. Маскування у нас гарне. І от здається мені, що треба ставити на цю ПТ САУ, ставити треба не на зведення, а ставити на швидкість польоту снаряду. Горить, дуже сильно горить. Поки я не зрозумів, куди прилетіло. Угу, на відкаті не вийшло зіграти. Ну окей.
Нормально, 75-й танкує бортом. А що робить? Можна і бортом. І от він просто заважає, він дебіл. Ну, як же вони живуть? Супер. Пограли. Ні, не залітає таке. Мабуть, це не з цим танком і не сьогодні буде. І зараз тут на нас така ПТшка ФВ-4005 влітає. Отримує свій фугас на 800. Ну, до речі, нормально вийшло. О, він два рази мене не пробиває. Та як так? Пф, я взагалі не вірю, що таке можливо. Ну що, парень? Ще один фугасик і приїхали. А на що йому фугас давай? Що там по углам? А угли тут є. Думаю, що мінус Левандовський і, в принципі, є всі шанси на те, щоб затащити цей бій у них. Хоча теж не зрозуміло. От 40.05, чому він знову тут? Мають грати плюс-мінус поряд або в полі зору, тому що якщо 752 об'єкт буде об'їжджати з тієї сторони, з протилежної, то він з двох снарядів забере у нас 45-го. А він ні, він тут лишився. Ну окей, бабулечка просто сходу дає плюху і норм. Але от бачите, як грає 45-й. 45-й чомусь не поспішає. Йому не треба, дамаг не треба, не треба витащити цю катку. Йому треба, я не знаю. Помиляється бабуся. А що ж 45-й наш робить? Ну чому не можна заїхати туди? Все, вже 752-й на КД. Я, друзі, вважаю, що за таку гру треба просто дізи ставити. Ну, бо, ну, як так грати?
Ну, то есть, бабаха лох, типа, да, а от 45-й не лох. І ще й грає без камуфляжа. Ну, окей, ладно, може в нього немає сіри, і може там він викачує танк, але ж не можна так в одну лінію стояти і грати. 3100 дамага, це перша перемога. Не завджа. І він ще й попав в топ, і вони ще взводом грають, але інші клани різні. Ну, 44% перемог. Все зрозуміло, поїхали далі. Ще один бій граємо. Може танкувати ця ПТ САУ. Навіть 40.05 танкували. Одна СТшка в команді противника. І граємо зараз проти 8 рівня. Подивимось, що ми можемо протиставити противнику. Якось навіть в ІСУ 152 була пушка точніше, якщо, ну, мені так здалося. Тому що от деякі, чи тут зі стабілізацією проблеми, поки не можу сказати. Постоїмо, почекаємо. Все одно тестуємо ПТшечку. Думаю, що нікого тут не буде, а тут нікого і нема. ББ на 600, на 700. Норма. А хотілося б такого якогось фугасика дати. Ну, Льова не хоче під фугас виїжджати. Я думаю, що за цим камінчиком можна вже не стояти, тому що зараз будуть об'їжджати нас. Я бачу, що два тяжа є. Одного десь немає. Ага, бачу, 50-100 поїхав. Ну, давайте 20-20 зіграємо, чи що. Все одно дамаг нам потрібно. Ну, блін, другий раз залітає 700, це як наче диво якесь. 14 секунд майже киде. Довго. 656. Ну, можна грати, можна.
Але от тут розумієш, що зводитись потрібно. Якщо в німцях в деяких, ну не то що прям там в деяких, навіть в багатьох можна грати без зведення. А тут майже постійно. Хоча, або не рухаючись, бо я не розумію, що тут зі стабілізацією. Так, ВЗ 120. Я не хочу проти тебе грати, я хочу проти Вафліпа грати. 711. Ну от, що ББ залетіло на 700. Що залетів фугас? Фердінанд ще грає. Де він там взявся? Ні, Федя, не треба. Федя відстрілявся вже. Да, і я вже відстрілявся, все, проїхали. Угу. Да, і вже не встиг я дати хоча б один постріл. Ну, поки, друзі, в мене якісь відчуття дивні. Я не граю на ПТшки так, як багато хто грає, не стою там в кущі, плюс-мінус десь на другій лінії граю, але, ну, поки так грати не виходить. Хоча, ну і от Т-54, 80к боїв, 84, 55% статистика, з нульом слився. Як тігр, ДПМний танк, злився 600, 600, 600, 700. Ну, такі настріли. Друзі, я прошу ваших коментарів, прошу вашої критики стосовно об'єкта 704. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Слава Україні! Героям слава! Дякую за перегляд. Всім пока!